Усім привіт! Я рада знову зустрічі із вами. А ви засумували за дитячими випусками? Тому сьогодні для вас буде нова історія, яка записана у Біблії. Усі ми знаємо, що за Ісусом ходило дуже багато людей. І сьогодні також у цій історії було багато людей. Тут були чоловіки, і жінки, і навіть дітки. Всі любили Ісуса і хотіли почути, що Ісус їм проповідував. А Ісус навчав, як потрібно жити на цій землі. Людей було дуже-дуже багато. Одних чоловіків було 5000, не рахуючи діток та жінок. Всі люди дуже уважно слухали, що їм розповідав Ісус. Але так сталося, що вже звечоріло, і всі люди похотіли їсти. Тоді Ісус каже до Пилипа: «Дайте їм їсти». А Пилип каже: «Господи, де ж ми візьмемо стільки поживи? Подивися, як багато людей». Цю розмову почув Андрій і каже до Ісуса: «Господи, тут у одного хлопчини є п'ять хлібів і дві рибки. Можливо, він захоче поділитися з тобою. Піду запитаю». І Андрій пішов. І справді, у одного хлопчика було п'ять хлібів і дві рибки. Коли він ішов із дому, мама дала йому, щоб він міг поїсти. Андрій запитав у хлопчика, чи не хоче він поділитися своєю їжею з Ісусом. Хлопчик із радістю вирішив поділитися тим, що мав. Коли хлопчик довідався, що Ісус потребує їжу, він з радістю вирішив поділитися своїм хлібчиком та рибкою. У нього в сумці було п'ять хлібів і дві рибки. Подивіться, скільки у вас пальчиків на руці? П'ять. Отже, було п'ять хлібів і дві рибки. Запам'ятали? Молодці! Хлопчик приніс до Ісуса свою їжу, що йому приготувала мама, і каже: «На, Ісус, поїж. Ти навчав дуже багато людей, втомився і хочеш їсти. Я ділюся з тобою». Ісус прийняв від хлопчика ось цю їжу.
Тоді Ісус взяв п'ять хлібів і дві рибки, підняв свої руки і поблагословив, помолившись за їжу, і сказав: «А тепер розсадіть людей по 50». Людей було дуже-дуже багато. І учні послухалися, так і зробили. Тоді Ісус каже: «А тепер візьміть хлібчик та рибу та роздавайте людям». Учні дуже здивувалися, як може п'ять хлібів і дві рибки вистачити на таку велику кількість людей. Але сталося чудо. Коли Ісус помолився, то хліба та риби стало дуже багато. Коли учні почали роздавати, то хлібчик не закінчувався, і рибка також. Люди всі їли і всі наїлися. Всі дуже раділи, ніхто-ніхто не був голодний. Ісус зробив велике чудо. Коли вже всі наїлися, тоді Ісус сказав до учнів: «А тепер позбирайте те, що залишилося». І коли учні позбирали залишки, то назбирали 12 кошів їжі. Яке велике чудо зробив наш Ісус! Адже Він всесильний. Із п'яти хлібчиків і двох рибок Ісус нагодував дуже велику кількість людей. Пам'ятаєте, скільки було чоловіків? 5000! Це дуже-дуже багато. Який всесильний наш Ісус! Дітки, а якби ось цей хлопчик не захотів поділитися своєю їжею, можливо, чуда і не трапилось би, тому що в Ісуса не було п'ять хлібів і дві рибки. А так як ось цей хлопчик поділився своєю їжею, то Ісус нагодував дуже багато людей, і ніхто не залишився голодним. Тому сьогодні ми з вами вивчимо вірш із Біблії. Давайте разом його прочитаємо. Поділись хлібом з голодним. Ісаї 58:7. Ще раз повторимо. Поділись хлібом з голодним. Ісаї 58:7. Дітки, це не означає, що нам потрібно ділитися лише хлібчиком. Потрібно ділитися своїми іграшками. Якщо вас пригостили цукеркою, поділитися. Якщо, наприклад, ви їсте пиріжок, а ваша подруга теж хоче, обов'язково потрібно розламати і дати своїй подрузі. Тому що Ісусу дуже подобається, коли дітки діляться.
Отож, дітки, я хочу, щоб коли ви згадаєте ось цю історію, яка записана в Біблії, щоб ви пам'ятали, що потрібно ділитися тим, що ви маєте. Ісусу це дуже подобається. Також мама і тато теж буде радіти за таких діток, які діляться, які є щедрими. А буває навіть так, що вам не хочеться ділитися. Наприклад, мама купила вам нову машинку. Ви ще самі не встигли награтися, а вже потрібно ділитися з братиком. Тоді можете попросити в Ісуса допомоги, щоб Він допоміг вам ділитися, і Він обов'язково вам допоможе. Пам'ятайте про це. Ну ось і наша історія прийшла до закінчення. Я бажаю, дітки, вам бути щедрими, ділитися тим, що ви маєте. Нехай вас Бог благословить. Я вже прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео.